Про впровадження та реалізацію державної політики в межах власних та делегованих повноважень Департаментом соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради під час прес-конференції для СМІ міста розповіла керівник Діна Базіленко, окресливши коло осіб, на яких направлена така соціальна підтримка.
Це повноваження щодо забезпечення реалізації державної політики в сфері соціальної підтримки населення, в тому числі сімей з дітьми, малозабезпечених сімей, ветеранів, осіб з інвалідністю, громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, інші категорії громадян, які згідно з законодавством України мають право на відповідні державні гарантії.
Отримувачів різних видів державної допомоги в громаді наразі майже 3 тисячі осіб.
Це і допомога на народження дітей, таких у нас 740 сімей, малозабезпечені сім'ї 180 сімей, особи з інвалідністю 700 осіб, особи, які не мають права на пенсію 413, допомога багатодітним сім'ям 216, допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам 384, допомога одиноким матерям 69 сімей. Наразі я зазначила найбільші категорії по отримувачам державних допомог, це не всі категорії.
Робота в департаменті триває щодня, бо соціальні питання вразливих категорій актуальні. Так, за перший квартал поточного року прийнято 446 заяв і виплачено державної допомоги отримувачам на загальну суму більше 24 мільйонів гривень. Щодо соціальної інтеграції осіб з інвалідністю було зазначено наступне.
Забезпечено послугами з реабілітації в міській громаді 19 дітей на загальну суму 410 тисяч гривень. Також до Одеського обласного відділення соціального захисту осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших окремих категорій населення направлено 318 заяв на забезпечення допоміжними технічними засобами реабілітації. За перший квартал 2025 року таких заяв направлено вже 476. За рахунок міської програми охорони здоров'я в 2024 році надано адресну щомісячну допомогу особам з інвалідністю з порушенням функцій тазових органів 45 особам на загальну суму 549 тисяч гривень. В першому кварталі 2025 року таку допомогу надано вже 39 особам на загальну суму 80 тисяч гривень.
Серед категорій громадян, яким надається соціальна підтримка, постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС та члени їх сімей. Діє в громаді і міська цільова програма «Соціальний захист».
За рахунок якої виконувалися заходи із надання допомоги сім'ям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Це і матеріальна допомога на лікування, матеріальна допомога на післяопераційну реабілітацію, на поховання тощо. Такими виплатами за 2024 рік охоплено 193 особи.
на загальну суму 499 тисяч гривень. Водночас надавалася адресна щомісячна допомога стомованим хворим. Це таких у нас у 2024 році було 12 громадян на загальну суму майже 300 тисяч гривень. В 2025 році, відповідно, такі виплати склали 190 тисяч гривень 50 особам і 36 тисяч гривень 18 особам. Також здійснювалась виплата грошової допомоги громадянам міста до дня народження, яким виповнилося 90 і більше років. Протягом 2024 року привітали адресною матеріальною допомогою 19 довгожителів міста, а за перший квартал 2025 року 9 поки що. Одноразова виплата до дня народження таким громадянам становить 2 тисячі гривень за рахунок міського бюджету.
Окрім цього, здійснюється оздоровлення дітей шляхом розподілу безоплатних путівок для підтримки осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, з метою соціального супроводу та адресної допомоги в місті функціонує територіальний центр.
З метою покращення рівня життя найбільш вразливих верств міста комунальною установою Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування надається адресна натуральна допомога у вигляді хлібобулочних виробів, продуктів харчування та гарячих обідів. Також функціонує пункт прокату технічних засобів реабілітації. Колектив територіального центру робить все можливе з метою захисту інтересів людей похилого віку, створення для них сприятливих умов життя, допомагають подолати труднощі, що з різних обставин виникли в їхньому житті. Наразі в територіальному центрі перебуває 1252 отримувача соціальних послуг.
Родинами, в яких виховуються неповнолітні діти і які є соціально вразливими зі статусами, скрутним матеріальним становищем, опікується міський центр соціальних служб.
Кількість таких сімей за перший квартал 2025 року становить 25, де виховуються 52 дитини. В минулому році за весь рік таких сімей було 74, де виховуються 104 дитини. На обліку в Центрі соціальних служб загалом перебуває 41 родина, які опинилися в складних життєвих обставинах, 9 опікунських родин, 2 прийомні родини та 2 ДБСТ. Базовими соціальними послугами охоплено у 2024 році 433 особи, з них 155 є внутрішньо переміщеними особами. В першому кварталі 2025 року базовими послугами охоплено 113 осіб, з них 10 сімей – це сім'ї категорії внутрішньо переміщених осіб.
Вже декілька місяців при центрі соціальних служб працює фахівець із супроводу ветеранів, що обумовлено викликами часу, який виконує наступні функції.
Забезпечую інформаційний супровід та підтримку, консультую щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, Та надає юридичну допомогу. По суті, фахівець із супровіду є інформаційним радником для ветеранів, членів їх родин та сімей загиблих. Він допомагає <clears throat> заповнювати документи, координує ветерана, спрямовує, представляє інтереси, роз'яснює права, допомагає реалізовувати відповідні соціальні гарантії. Опрацьовано ним вже 19 звернень.
Такі звернення стосувалися пенсійного забезпечення, отримання допомоги на лікування, оформлення статусу, взаємодії з військовими частинами. Окремо директор департаменту зупинилась на питаннях доступності та безбар'єрності ветеранів з обмеженими руховими можливостями.
Таким двом захисникам в минулому році надано допомогу на облаштування доступності в місцях їх проживання. Щодо доступності по місту, ви знаєте, яка у нас архітектура. Кожен орган має забезпечити сам доступність до своєї організації. В департаменті у нас доступність є, у нас пандус, витриманий градус, є накладки на плитку, і тому у нас з цим проблем немає. Щодо інших структур, то є у нас в міській раді, в суді, тобто майже до всіх органів є доступність. Є поодинокі випадки, де їх немає, але я вважаю, що таке питання необхідно вирішувати саме керівнику організації, де немає доступності. І в тому числі, зокрема, цим має займатися архітектура.
Щодо звернення громадян, то це окрема робота. Так, за 2024 рік опрацьовано таких 2,5 тисячі, за поточний період – 624 звернення. Підсумовуючи, Діна Базіленко зазначила.
Департаментом відповідно до власних і делегованих повноважень здійснюються виплати з державного бюджету України, передбачені чинним законодавством з метою забезпечення виконання державних соціальних гарантій, а також виплати за рахунок субвенцій та виплати за рахунок міських цільових програм. Всі дії спрямовані на забезпечення реалізації державних соціальних гарантій окремих категорій громадян та організацію надання соціальних послуг, в тому числі в громаді.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.